Ви початківець або досвідчений бджоляр? Шукаєте товари для матководства? Тоді ми чекаємо вас в магазині UkrBee, де є все для успішного бджільництва. Сучасні системи для самостійного виведення бджолиних маток і аксесуари від кращих світових і українських виробників. Індивідуальний підхід до клієнта, консультації професіоналів, гнучка система знижок, швидка доставка і постійні акції забезпечили нам довіру бджолярів і лідерство на ринку. Чекаємо вас на сайті ukrbee крапка ua або телефонуйте нам за вказаним номером. Довіряйте лідеру. Ми були, є і завжди будемо першими і кращими.
Доброго всім дня, це канал Пасіка в Україні. І хочу розповісти про цікаву новину. Ми з нашим партнером інтернет-магазином для бджільництва UkrBee вирішили провести чудову акцію. Акція полягає в тому, що е, ви можете виграти цікаві призи, які вам сто відсотків будуть в нагоді в новому сезоні двадцять двадцять п'ять. Зараз ми розпакуємо, а потім розповімо про умови акції. Ось так воно все запаковано. Зараз глянемо, що тут в коробочці лежить. За доволі прості речі ви зможете виграти. Зараз глянемо, що. Так. Так. Ого. Ось що у нас тут знаходиться. Їхня візиточка. Ось така візиточка в них. Кому цікаво, замовляйте, не багато цікаво є. Так, що ми розіграємо в даному розіграші? Сітка для меду, дві штучки, нержавійка. Кормушечка, годівниця ось така. На два і чотири літри, здається. Димар. Ось такий димар. Потім дві ганіманівські решітки на десятирамочний вулик. Пара рукавиць ікс ель, кожа. Е, щітка для змітання бджілок. Дуже зручна. Е, пристрій, який робить хвилькою дріт. Якщо у вас він просів, то можете протягнути і він у вас натягнеться. Потім гребінець для навощування вощинки на рамці.
Тримач. Отакий тримач для рамок. Дуже зручно при викачці меду витягувати магазинні рамочки, струшувати спокійно або змітати. Стамеска, нержавійка. Є так, вилочку для розпечатування рамочок. Дуже зручна нержавійка, також вилочки. Пластик дуже зручно в руці сидить. Лопатка, шкребок. Дуже зручно викачувати, чистити дно вулика весною. Шкребок, нержавійка плюс дерево. Потім йде у нас костюм. Ось такий костюм для пасічника. Маска і е, курточка, чи як правильно називається. Курточка. Ось так виглядає. Виробник. Виробник у нас є. Тут десь написано. Виробник Україна. Розмір у нас п'ятдесят. А також маска отака. Умови акції я залишу в описі під відео. Участвуйте, не пошкодуєте. Призи дуже гарні. Дякуємо UkrBee магазину за надану продукцію для розіграшу. Всім гарного дня. Дякую за перегляд.